Доброго дня! В цьому відео хотів би представити вашій увазі нову рубрику, яку ми відкрили на сайті. Це є медова тематика. Ми домовилися про співпрацю з найкращим виробником такої продукції в Україні, фірмою «Медова Спадщина». Фірма існує десятки років, бізнес передається з покоління в покоління, і основний акцент, який робить фірма, це є натуральність і якість продукту. Тому фірма займає перші місця, тобто золото, в десятках країн Європи і Америки. І тому продукція цієї фірми користується таким великим попитом на сьогоднішній день. Так як в нас було дуже багато запросів, щоб ми відкрили таку рубрику на своєму сайті, ми домовилися от з цією фірмою про співпрацю. В нас будуть на сайтах однакові ціни, тобто в медової спадщини і в нас на сайті одна ціна на відповідний вид товару. Тобто ви можете замовляти як в медової спадщини, так ви можете замовляти і в нас цю продукцію. Можете доповнювати собі медову тематику нашими товарами, можете доповнювати, якщо ви будете заказувати продукцію в медової спадщини, їхню продукцію нашою продукцією. Тобто з сьогоднішнього дня ми почали співпрацю і ми починаємо давати пропозиції людям іменно по товарах цієї продукції. Дивіться, сьогодні я хотів би представити таку подарочний такий ящичок. Дуже оригінально він сьогодні дивиться, зроблений з натуральних продуктів, як завжди, продукція іменно медової спадщини. Отакий ящик, як нагадує аналог ящик з яких-небудь там патронів чи другого варіанту. Тут є торгова марка самої фірми. Досить оригінальний, дорогий і такий потрібний на сьогоднішній день подарок. Дивіться, як ящик продається окремо, як ви би могли наповняти ту продукцію. От дивіться, я знімаю перший слой. Так би вам йшло, допустимо, якщо ви будете заказувати з наповненням, так вам прийде отакий ящик разом з продукцією.
Оце є наповнення товарами цієї фірми подарочного набору. Такий набор от реально можна дарити навіть президенту. Що ця фірма і хоче запропонувати в майбутньому воїнам, президенту, прем'єрам. От дивіться, яка продукція. Крем-мед з імбірем. Дуже багато такої продукції є. Вони всі є, та вся продукція є на сайті, як в нас, так і в них. Таких видів продукції практично немає ні один виробник. Дуже якісно, дуже натурально. І ви от реально на сьогоднішній день одержуєте здоров'я завдяки отакій продукції. Тому що сама продукція зібрана в екологічно чистих регіонах України. Там нема ні грама хімії, ні грама цукру, якщо ми будемо брати до виробників меду. От різна, різна, різна продукція. Дивіться, як вона гарно дивиться, і який би це був от такий просто дуже оригінальний і неповторимий подарунок для людини. От, бачите, як воно би так виглядало. Ці всі, все наповнення ви заказуєте окремо. Тобто на сайті є ціна на отакий ящик подарочний, і ви собі до того ящика вже добираєте відповідну продукцію, яка вже вам зразу розміщається в оцей ящик, сіно, оригінальність і відправляється вам по адресу. Тепер ще трошки я розкажу про роботу заказу і про роботу іменно цієї фірми. Дивіться, якщо ви переходите на сайт, ви в корзину собі можете накидати там різну продукцію. Тобто ви собі, от дивіться, тут дуже так оригінально влізається якраз 10 отаких баночок. Вони так і вроді не плотно, тобто дуже така та якби оригінальна і якісна картинка получається. Якщо людина получає отакий подарок, вона, по-друге, Отих 10 різних видів, вони закривають практично всю лінійку для здоров'я любої людини. Тобто ви берете тут різні меди, різні крем-меди. Також ви можете собі дозамовляти ще й окрему продукцію. Якщо вам, допустимо, та закінчилася, ви можете собі знов дозаказати і навіть от тримати ту продукцію в такому ящичку. Сьогодні то така та якби перша презентація, перше відео на цю тематику. І я в дальнішу я ще буду показувати, яка іменно продукція, але ви можете перейти на сайт і можете подивитися, наскільки широкий спектр цієї продукції і наскільки все натурально і якісно. Тим більше ціни на таку продукцію на сьогоднішній день дуже лояльні. От ми спеціально шукали такого виробника, який би давав і дуже високу якість, і дуже лояльні ціни на сьогоднішній день. Зверніть на це увагу, я думаю, що дуже багатьом людям, які слідкують за своїм здоров'ям, які ведуть здоровий спосіб життя, буде цікава така продукція. І в майбутньому ви один раз би тільки попробували оті крем-меди або там різну другу продукцію, ви зразу замітите, тобто ви зразу будете нашим постійним клієнтом, тому що такої продукції от на сьогоднішній день от реально ви ніде не знайдете. Внизу під відео буде ссылка на наш сайт. Ви можете переходити також на медову спадщину. Ви просто забиваєте собі в Гуглі. Вам зразу перше місце буде іменно їхній сайт. Ви можете звірити собі ціни, можете в них заказувати, можете заказувати в нас. Тобто ми з ними співпрацюємо, вам немає різниці, де ви будете заказувати товар. Ціна одна і та сама. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я основне, завдяки отакій продукції. Тримаємося. До скорої зустрічі!